Коли ми маємо сьогодні такі родинні відносини, дружина, чоловік, так важливо, щоб ми створювали атмосферу любові, поваги і прийняття. Коли дружина сварлива, і маємо просторий дім, але дружина сварлива, то Біблія говорить, що чоловікові краще жити десь там на покрівлі в кутку, ніж сварливою дружиною в просторому домі. Ви уявіть, наскільки є важливою атмосфера в домі. І атмосфера в домі, вона тебе або притягує в дім, або тебе жене із твого дому десь на куток, на покрівлю, і тебе дома не буває. Тому подумай про атмосферу в твоєму домі. Амінь.